Сьогодні ми поговоримо про одну звичку, яка здається безпечною, але насправді може щодня шкодити твоєму здоров'ю. Йдеться про тривале сидіння в туалеті. Ця звичка настільки вкорінилася, що ми навіть не замислюємося, що щоденні десять-п'ятнадцять хвилин з телефоном у руках можуть створити серйозні проблеми. Під час тривалого сидіння підвищується тиск у венах прямої кишки, порушується кровообіг у малому тазу, напружуються м'язи тазового дна, створюється неприродне навантаження на органи, порушується рефлекторна робота кишківника. Тіло не пристосоване до такого, а з віком, особливо після сорока п'яти років, навіть незначні навантаження дають про себе знати. П'ять наслідків, про які потрібно знати. Перше – геморой. Найпоширеніше ускладнення. Вени розширюються, утворюються вузли, біль, свербіж, кров – усе це реальні симптоми, спричинені довгим сидінням і натужуванням. Згідно з дослідженнями, навіть п'ять-сім хвилин щодня на унітазі можуть спричинити розширення судин у прямій кишці. Друге – варикоз вен малого тазу. Порушення кровообігу в органах тазу викликає застій. Вени матки, простати, сечового міхура не справляються. В результаті болі, тиск, важкість унизу живота. Третє – хронічні закрепи. Якщо часто сидіти без позиву, тіло перестає реагувати на сигнали. Кишківник лінується, втрачає чутливість, виникають функціональні порушення. Чим довше ти ігноруєш справжні позиви або сидиш на всяк випадок, тим складніше тілу відновити природний ритм. Четверте, у чоловіків простата. Довге сидіння і натужування погіршують кровообіг у цій зоні. Розвивається застій, що може спричинити запалення чи посилення симптомів хронічного простатиту. Часте сечовипускання, дискомфорт – це може бути наслідок звички, а не лише віку. П'яте. У жінок пролапс. Зниження тонусу м'язів тазового дна, особливо після пологів або в менопаузі у поєднанні з тиском, призводить до опущення матки, сечового міхура чи прямої кишки, а тривале сидіння лише погіршує ситуацію. Після сорока п'яти років знижується еластичність судин, погіршується перистальтика, слабшають м'язи, особливо тазового дна, зменшується гормональна підтримка тканин. Те, що раніше проходило непомітно, тепер дає про себе знати швидше і сильніше. Що робити? Шість кроків до змін. Скороти час три-п'ять хвилин максимум. Якщо не вийшло, не сиди. Повернись пізніше. Краще вийти і спробувати знову, ніж створювати зайве навантаження. Відклади гаджети. Телефон – головна причина, чому ми сидимо довше. Без нього менше ризиків. Постав собі за правило: туалет не місце для новин чи соцмереж. Слухай тіло. Ходи в туалет лише при реальному позиві, а не про всяк випадок. Так ти підтримуєш правильний рефлекс і не перевантажуєш систему. Є підставка під ноги, коліна вище тазу, краща анатомічна поза, полегшення дефекації. Це проста, але ефективна зміна.
Більше води. Недостатнє споживання рідини – часта причина твердого стулу та закрепів. Ціль – шість-вісім склянок води на день, не враховуючи каву чи чай. Більше клітковини. Овочі, цільнозернові, насіння сприяють регулярному і м'якому випорожненню. Не потрібно багато, дві-три порції на день вже роблять різницю. Що ще важливо знати? Уникай звички тужитися кожного разу, коли сідаєш на унітаз. Якщо з'явились симптоми – свербіж, біль, кров, відчуття тиску або важкості, не чекай, поки само мине. Звернись до лікаря при перших ознаках, це допоможе уникнути ускладнень і почати лікування вчасно. Додаткові поради для щоденної профілактики. Рухайся більше. Щоденні прогулки, легка зарядка або навіть активні хатні справи допомагають підтримувати роботу кишківника. Коли тіло рухається, працює і травлення. Уникай стресу. Стрес напряму впливає на роботу шлунково-кишкового тракту. При постійному емоційному напруженні може виникати як діарея, так і закреп. Приділи увагу відпочинку, спробуй глибоке дихання, розслаблення перед сном, менше читання новин у ліжку. Режим харчування. Харчуйся в один і той самий час. Уникай переїдання. Якщо ввечері з'їсти забагато, організм не встигає перетравити і вранці можуть виникати проблеми зі стулом. Регулярний режим – це підтримка стабільного ритму кишківника. Веди спостереження. Придивляйся, як змінюється твоє самопочуття після певних страв. Наприклад, комусь підходить вівсянка, а комусь буряк. Звертай увагу на воду, кофеїн, молочні продукти і фіксуй. Зрозуміти себе – це перший крок до полегшення стану. Довге сидіння в туалеті – це не відпочинок, а приховане навантаження на організм. Зміни звичку сьогодні, щоб уникати це просто короткий похід у туалет без телефону із правильним харчуванням і рухом. Я чесно скажу, і сам раніше засиджувався в туалеті з телефоном, і навіть зараз не завжди вдається контролювати час, але я стараюся, бо розумію, до чого це може призвести. А як у тебе? Вдається вкластися в три-п'ять хвилин? Чи є звичка залипати на десять-п'ятнадцять хвилин? Поділися в коментарях, твій досвід важливий, і якщо відео було корисним, підтримай лайком, підпишись, аби не пропустити нові теми для здоров'я. Бережи себе і будь здоровим. До зустрічі у наступному відео.